Синочка мого звати Іван.
Показує фотографію сина Галина Гнатенко. Жінку разом із іншими матерями загиблих героїв запросили до Палацу культури Луцька на захід, присвячений Дню матері. Каже, її Іван у 33 роки віддав життя, захищаючи Україну.
Миколаївську область звільняв, Херсонську і Донецьку область. 11 січня був поранений в Курдюмівка Бахмутського району. І 23 січня 23 року загинув. Що секунди, що минутоньки, він завжди в нашому серці був, є і буде.
Матір говорить, що пишається сином, якого за бойові заслуги відзначили почесними державними нагородами. Зараз, каже, чекає з фронту чоловіка.
І хотілося б, щоб швидше повернувся додому, підтримка, щоб якась була. І так само молимося і просимо Бога найшвидшої перемоги для нас всіх.
Їхніх синів ховали в один день, розповідає мама загиблого 34-річного військового Олександра Нагорного Людмила. Каже, сини вчилися в одному ліцеї.
Загинув в Запорізькій області, село Степове, пішов добровольцем захищати дружину, донечку, батьків, рідну Україну. Хотів жити, хотів радіти.
У чорній хустині із 2014 року Валентина Шостак. Каже, її син Сергій Шостак загинув 9 років тому, 27 липня, під час бою на Луганщині. З її слів, брати участь ще тоді в антитерористичній операції у 42 роки теж пішов добровольцем. Перед цим, говорить, дуже просив матір берегти себе, та сам не вберігся.
Мама, в тебе вже такий вік, не треба ходити швидко, повільно. Рвався туди, казав, що хто, як не ми, як не я.
Під час заходу до Дня матері поіменно згадали усіх загиблих синів, мешканців Луцької територіальної громади, сказав луцький міський голова Ігор Поліщук.
Хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо.
Здається, квіти не просто квіти, але це пам'ять, що пам'ятають наших дітей, що вони щось зробили за свій короткий час.
Зі слів директорки департаменту соцполітики Луцької міської ради Вікторії Майбороди, щороку до Дня матері сім'ям та мамам загиблих військових виплачують матеріальну допомогу.
В цьому році 150 сімей отримало виплати в сумі 10 тисяч гривень і 119 матерів отримають по 2 тисячі гривень з міського бюджету.
Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.